Виконуємо номер 1193 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. І наші частки. Завдання перше – 27 поділити на 2. Завдання друге – 147 поділити на 5. Завдання третє – 313 поділити на 13. І завдання четверте – 3189 поділити на 1000. Приступаємо до виконання завдання. Запишемо 27 поділити на 2 у вигляді дробу. Це буде 27 других. Дріб неправильний, запишемо його у вигляді мішаного числа. Щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Виконаємо ділення 27 на 2. 27 поділити на 2, беремо по 13. 13 множимо на 2 буде 26. 27 відняти 26, в остачі буде 1. Отже, при діленні числа 27 на 2 ми отримали неповну частку 13 та остачу 1. 27 других дорівнює 13,1 друга. 147 поділити на 5. Представимо у вигляді дробу. Це буде 147 п'ятих. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 147 поділимо на 5. Виконаємо ділення в стовпчик. 14 ділимо на 5, беремо по 2. 2 на 5 – 10. 14 відняти 10 в остачі 4, зносимо 7. 47 ділимо на 5, беремо по 9. 5 на 9 – 45. 47 відняти 45 в остачі 2. Отже, при діленні числа 147 на 5 у нас утворилась неповна частка 29 і остача 2. Тому 147 п'ятих дорівнює 29,2 п'ятих.
313 поділити на 13, запишемо в вигляді дробу. 313 тринадцятих. Запишемо в вигляді мішаного числа. Для цього 313 поділимо на 13. Виконуємо ділення в стовпчик. 31 ділимо на 13, беремо по 2. 13 множимо на 2 – 26. 31 відняти 26 в остачі 5, зносимо 3. 53 ділимо на 13, беремо по 4. 3 на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 на 1 – 4, да 1 – 5. 53 відняли 52, в остачі 1. Отже, при діленні числа 313 на 13 маємо неповну частку 24 і остачу 1. Тоді 313 тринадцятих дорівнює 24,1 тринадцята. 1 тринадцята. І останнє 3189 поділити на 1000. Представимо у вигляді дробу. Це 3189 тисячних дорівнює. Поділимо 3189 на 1000. Беремо по 3. 3 множимо на 1000 буде 3000, в остачі 189. Отже, при діленні числа 3189 на 1000 ми маємо неповну частку 3 і остачу 189. Тому 3189 тисячних дорівнює 3,189 тисячних. Ми записали частку у вигляді дробу, а потім представили у вигляді мішаного числа. Номер 1193 виконано.